Це ресепшн. Все дуже гарно. Ліфт. Це наш поверх четвертий. Дуже гарний готель, дуже. Будь ласка, можете тут відпочити. Далі немає. Ось так. Сходи, ліфт. Все працює. Ну, а це наша кімната. Йдемо з дідуликом на обід, йдемо з першої години, до, бо до півтретьої не витримаємо. Дідуля дуже їсти хоче. В нас обіди будуть комплексні, але можна замовити в ресторані, що ваша душа побажає. По, по меню, будь ласка, замовляйте. Дуже гарний ресторан, дуже я буду вам все показувати. Такий ресторан. Дуже гарний. Добрий день.
Добрий день.
Де нам можна? Дякую. Салат олів'є з курочкою дуже смачний. Борщ з пампушками з часничком. Хлібчик з намазочкою. Ну, це берете самі додаток до комплексного обіду. І взяли тюлечки. І в якості комплімента нам принесли напої <laughs> сорок градусів. Так що за наше здоров'я. Ми з дідуликом уже сидимо так, як треба. А скільки нам треба, <laughs> чесно кажучи. Чекаємо ще другу страву. Ой, красота, ти добре. Боже мій, як же ж тільки гарно жить. І чого його воювати, Господи, мати Боже. Як надумаєшся за другу сторону медалі, так аж серце розривається. І варенички з картоплею, шкварками і сметанкою. Смакота. Йду в кабінет до лікаря.
Головний лікар Купчак Любов Яківна. Після повного обстеження організму Любов Яківна робить призначення. Призначення робиться індивідуально, в даному випадку це призначення саме для мене.
Так, значить, водичка номер десять, сто мілілітрів.
Угу.
За шістдесят хвилин до їди, температура тридцять сім сорок градусів, пити повільно, маленькими ковточками. Тринадцята водичка, п'ятдесят мілілітрів за двадцять хвилин до їди, тридцять сім сорок градусів повільно до їди. Після їди один раз одиничка, один раз трійка, сто мілілітрів. Через шістдесят хвилин двадцять два двадцять п'ять градусів пити звично, як маленькими ковточками, от, наприклад, до їди, а тут як звичайний стаканчик води. В двадцять один нуль нуль двадцять перше джерело йодобромне, воно прекрасно дає результат, якщо, наприклад, там для заспокоєння, стабілізації сну, емоційного вваження. Тобто ви випиваєте сто мілілітрів. Під час прийому води обов'язково треба поповнювати калій і магній, тому що водичка сечогінна тягне за собою калій. Тобто аспаркам, одна таблетка два рази в день. І слідкуєте, якщо ви випиваєте воду будь-яку, навіть, наприклад, там випиваєте десь, десь сто мілілітрів, навіть п'ятдесят мілілітрів, до години має бути сечогінний ефект. Тобто ви маєте пісяти. Вся вода сечогінна. Тобто кожна вода, яка, наприклад, у нас використовується в Східниці, вона унікальна по своєму складу, але вона має жовчогінний і сечогінний ефект просто різної інтенсивності і активності. І тому треба дотримуватися і температурного режиму, і часу прийому. І ви вже спостерігаєте, якщо сечогінний ефект є, все прекрасно, ви тільки даєте калій-магній. Якщо ви бачите, що не працює сечогін, ви пили воду, а не пісяєте, от не хочеться пісяти, значить краще тоді перші два дня ми додаємо ношпу форте, це як спазмолітик, він знімає спазм, от щоб розмочилися. Розмочився, от я кажу, розмочився, випив воду і до години попісяв. Якщо така ситуація є, все, і ні тиск не буде підніматися. Тобто головне перші два-три дня війти в воду. Бо якщо от дуже багато перші дні випив забагато води, може піднятися тиск, і тоді його тяжко і знижувати, і він дає свої наслідки, в принципі, і для здоров'я, і тоді там, ну, випадає декілька днів взагалі прийомів водички. Так що отут на рахунок водички. Тепер на рахунок процедур.
Вийшла трішки на балкон, грушку погризу. Вже сонечко сховалося, то виходила так тепло було, а це вже трошки вітерець і сонечко сховалося. Але нічого, вже ж діло йде до вечора.
Ввечері йдемо у басейн з дідулею. Ну, а що робити? Підемо. Дорогенькі, дуже багато хто питає за прайс. Я вам залишила посилання. Або пишіть в Дірект, або у них у шапці профілю є посилання на сайт. Переходьте на сайт, там все є. Все є, дівчатка, можете переглянути. Або ж напишіть в Дірект, вам швидко дадуть відповідь. Все розкажуть, що вас цікавить.